Ну, досить часто пацієнти питають, чи можна безопераційно змінити форму носа. В принципі, да, можна. Чи це вам сподобається, невідомо. Але можна наколоти в ніс якихось філерів, да, це філерна пластика, збільшити його, форма цього носа зміниться. Ви повинні розуміти, що філери зазвичай вони розсмоктуються. Багато-багато є статей на цю тему, да, медичних, що якщо на спинці носа чи десь порушується кровообіг, да, стисканням цих філерів, стисканням тканин, то це викликає довгі лімфатичні набряки. Тобто нос становиться ширше і становиться грубіше, і становиться, ну, він не подобається пацієнтам. І тому я, ну, враховуючи те, що зараз ринопластика досить нормально доступна, вона дає більш-менш прогнозовані результати. Я за те, щоб ніс можна і нужно оперувати. Тобто робити зазвичай відкриту риносептопластику. Чому? Тому що вона більш прогнозована і дає більш точні результати. І змінювати форму носа так, як хоче пацієнт.